Росія і Катар зламали найпопулярнішу гру в світі – футбол. Чемпіонат світу в Катарі ще зашкварніший, ніж той, що був в Росії. Як так вийшло, що заявка країни, в якої був побудований лише один стадіон, перемогла? Чому весь світ просто мириться з тим, що вперше в історії мундіаль проходить взимку? Я Юрій Петрушевський, а це райтнау. Let's go! Чемпіонат світу в Катарі, який розпочнеться 20 листопада, це найгірше, що могло стати з футболом. І це навіть незважаючи на те, що минулий в 18-му році проходив в Росії.
Глава Чеченской Республики весь вечер общается с Мохаммедом Салахом, показывает ему фотографии, сделанные во время матча России-Египет.
І в чемпіонату світу в Росії, і в його наступника в Катарі спільне корупційне минуле. Ім'я йому Зепп Блаттер та Мішель Платіні. Колись Блаттер 15 років очолював Всесвітню футбольну асоціацію, більш відому як ФІФА, а його колега Платіні її дочку УЄФА. Вдвох вони все і замутили. Минулого тижня Блаттер, якого відсторонили від футболу до 26-го року, підтвердив, що чемпіонат світу в Катарі – це велика помилка. Він відкрито каже, що футбольні функціонери домовились, що після Росії мундіаль пройде в США. Але за тиждень до голосування йому зателефонував Платіні і сказав:
А тепер усе інакше, інакше.
Виявилось, що тодішній президент Франції Ніколя Саркозі покликав Платіні на вечерю в Єлисейський палац, де він зустрічав наслідного принца Катару. Саркозі по-братськи попросив Мішеля повпливати на колег з УЄФА, аби Катар провів чемпік. І абсолютно випадково так і сталося. За півроку Катар так само випадково купив у Франції літаків на 14 мільярдів євро.
Сколько?
Далі почалося найцікавіше. Зазвичай чемпіонат світу проводять влітку, але влітку в Катарі пекло до 45 градусів. Тому ФІФА вперше в історії вирішує проводити мундіаль взимку. Чому проводять чемпіонат влітку? Бо переважно всі національні ліги дограють внутрішні першості і їдуть на цей чемпіонат. Гравці там виступають, а потім вже відпочивають. Але в цьому році ФІФА призупинила всі чемпіонати посеред року, щоб відправити футболістів в Катар грати за збірні. Процес підготовки та відновлення професійних футболістів дуже складний. Аби витримувати постійні високі навантаження, спортсмени відпочивають влітку, поступово входять в сезон восени, а вже зимою та весною грають на піковій формі в єврокубках та в чемпіонатах своїх країн. Але в цьому році в спортсменів не було нормального літа, і після важкого минулого сезону вони мали входити в осінь на пік і грати по 2-3 матчі на тиждень, все аби зупинити АПЛ, Бундеслігу, Серію А, тобто всі національні першості взимку. Це призвело до того, що багато футболістів отримали травми ще до початку чемпіонату світу.
Особисто я засмутився, що не побачу гру Нголо Канте з Франції, Садіо Мане з Сенегалу, Діого Жоти з Португалії, Сон Хін Міна з Південної Кореї. І в цьому списку є Тімо Вернер, Ріс Джеймс, Джині Війналдум. І все це ключові гравці своїх збірних, багато з яких головні зірки. Але все вирішують.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
Проте не травмами єдиними. Ви взагалі часто до цього чули про Катар. Це такий маленький півострів у Перській затоці з населенням менше 3 мільйонів людей. За правилами ФІФА, стадіон, який приймає матчі чемпіонату світу, має вміщувати щонайменше 40 тисяч людей. Знаєте, скільки таких арен було в Катарі на момент подачі заявки? Нуль. Тобто жодного. Тому Катар побудував їх 7 і один реконструював, витративши на це якихось 4 мільярди доларів. Всього ж на чемпіонат Катар витратив більше 200 мільярдів, і це в 10 разів більше, ніж попередні господарі Росія та Бразилія. Частину стадіонів після мундіалю просто розберуть або перебудують, бо навіщо в столиці досі аж 4 стадіони? Але зашквар у іншому. Всі ці роки світові ЗМІ писали про рабські умови праці на будівництвах. Газета The Guardian де знайшла статистику, що за цей час загинули 6,5 тисяч робітників. Збірні європейських країн проводили купу акцій протесту через все це, але всім ФІФА однаково, бо все вирішують.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
В 2017 році арабські країни звинуватили Катар в підтримці радикальних ісламістів. Серед них були Саудівська Аравія, Бахрейн, Єгипет, Ємен, Об'єднані Арабські Емірати, і всі вони розірвали дипломатичні стосунки з Катаром. Доха всі звинувачення відкидала і казала, що саудити мутять воду. За 3,5 роки все забулося. В 2001-му араби знову помирилися. Але мені, як і європейським країнам, звинувачення в підтримці тероризму не забулися. Але для ФІФА це не проблема, бо
Money, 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 money.
як я вже казав, населення Катару не перевищує 3 мільйони людей. На чемпіонат світу планує прибути 1,3 мільйони. Тобто в країні одномоментно стане на третину більше народу, розумієте, да? Де вони всі будуть жити? Чи витримають такий одномоментний наплив туристів аеропорти? Катар каже, заспокойтесь, ми все побудували. Але на даний момент більше половини готелів заброньовані під збірні і весь став чемпіонату. Тобто вболівальникам доведеться кататися на матчі із сусідньої Саудівської Аравії. Але це не проблема, якщо у вас купа грошей, як у чиновників з ФІФА.
Нема грошей? Пизда нахуй.
Подобається тематика футбольного контенту? Ставте лайки і пишіть про це в коментарях, і його ставатиме більше.
Окрема історія – це гомосексуали. Футбольна спільнота демонструє толерантність, а в Катарі одностатеві стосунки криміналізовані. Тобто за це реально ще нещодавно страчували, а сьогодні саджають до в'язниці на 5 років. Тобто ось таких пов'язок ми не побачимо на руках капітанів, як це буває зазвичай хоча б один матч на турнірі. Посол чемпіонату світу 2022 Халід Салман у відкриту каже, гомосексуальність – це харам, який призводить до помутніння розуму.
Це харам. Чому? Я не найбільш правовірний мусульманин, але гомосексуальність завдає шкоду душі і призводить до помутніння розуму.
Алкоголь зможуть купувати лише ті вболівальники, які мають відповідні квитки. Влада Катара обіцяє, що десь будуть продавати алкогольне пиво, але ті, хто бував в арабських країнах, типу Єгипту, знають, якої вони міцності. Ну, зовсім не те, до чого ми звикли. Триватиме турнір до 18 грудня, і через те, що Україна пролетіла повз чемпіонат світу, мій особистий фаворит – Бразилія. А за кого будете вболівати ви? Ну, окрім Катару.